Всіх вітаю на каналі М Т. Сьогодні розповім вам, як можна отримати бонуси в U S D T на спот і ф'ючерси буквально за кілька простих дій. Завдяки партнерству з біржею Bitrue для нашої спільноти запустили круте промо і є можливість трохи заробити. Тож давайте по черзі, що треба зробити і які нагороди можна отримати. Посилання на це промо я залишу в описі під відео. Перший крок – це реєстрація. Якщо у вас ще немає аккаунту на Bitrue, то за просту реєстрацію через моє посилання вам дадуть п'ять доларів на ф'ючерси. Все, що потрібно, це підтвердити номер телефону та електронну пошту. І зверніть увагу, проходити верифікації за документами не обов'язково. Ви можете торгувати і навіть виводити кошти без підтвердження особистості. А це вже плюс, бо майже на всіх біржах зараз K Y C є обов'язковим. Йдемо далі, наступна нагорода вже цікавіша – п'ять доларів на спот та десять доларів на ф'ючерси. Що для цього потрібно? Зробити депозит від п'ятдесяти U S D T та виконати хоча б одну угоду на ф'ючерсах на будь-яку суму. Як це зробити? Заходимо на біржу, натискаємо депозит, обираємо монету U S D T, вибираємо мережу, наприклад, Binance Smart Chain, копіюємо адресу, далі заходимо на біржу, звідки будете надсилати кошти, наприклад, Binance, і переводимо U S D T на вказану адресу в тій же мережі. Як тільки кошти надійшли, заходимо у ф'ючерси і відкриваємо будь-яку угоду, в лонг або в шорт. Готово. Залишається тільки чекати на бонус. А якщо хочеться ще більше, слухайте уважно. Можна отримати десять доларів на спот і до вісімдесяти на ф'ючерси, якщо поповнити баланс від ста U S D T і зробити торговий обсяг на ф'ючерсах від десяти тисяч доларів. Це звучить багато, але насправді легко. Наприклад, відкривати угоду на п'ятдесят доларів із плечем сто, і ваш обсяг вже п'ять тисяч доларів. Закрили ще п'ять тисяч доларів. Разом десять тисяч доларів. Так, є комісія за торгівлю, але якщо ви все одно торгуєте, то ще й можете заробити на прибутковій угоді. І останній рівень бонусів найпотужніший – двадцять доларів на спот і від сорока до п'ятисот доларів на ф'ючерси. Що для цього потрібно? Для цього потрібно внести депозит від ста U S D T та торговий обсяг від ста тисяч доларів на ф'ючерсах. Розмір бонусу залежить від того, який обсяг ви зробите. І головне, винагорода гарантована, це не лотерея чи рандом. Коли ж нарахуються бонуси? Якщо ви утримували депозит до кінця промоакції, тобто до завершення цього таймера, то нагорода прийде протягом десяти робочих днів на ваш баланс біржі. Ф'ючерсні бонуси, що ви отримаєте, можна використовувати для торгівлі, а весь прибуток, який ви отримаєте, залишається вам. Спотові U S D T можна витратити на купівлю крипти або просто вивести. Якщо залишились питання або вас цікавлять теми заробітку в крипті, підписуйтесь на наш телеграм-канал, там ми ділимось найактуальнішим першим. На цьому у мене все. Всім удачі і до зустрічі в наступних відео.